Успех реалити-шоу – это успех, который зиждется на желании людей узнать, насколько другие люди так же поганы, как они.
Я могу просто раздеться просто сейчас.
И вот это всегда захватывает.
Если вы попадете к нам на съемочную площадку, вы уже автоматически становитесь звездой.
Людина, перенасичена видовищами, хоче справжньої крові.
И реалити-шоу для него это ступенька в его длинном плане. Это не конечная цель.
Dom Wielkiego Brata to te fenomen.
На это можно смотреть часами.
Почему вы пришли сюда? Чего хотите и чего ждете?
Ожидаем, конечно же, Больших денег и победы, да.
Больших денег мы ожидаем. То есть мне хочется узнать себя глубже, наверное.
Именно мне самое главное — это участие.
Больше, конечно, засветиться на экране.
Я лично пришла за деньгами сюда, это правда. Я цинично это могу сказать.
Реаліті, що дає поживу жовтій пресі та випускам новин, б'є рекорди телерейтингів і створює власні телеканали. Дійство, яке ганять, прославляють і обговорюють у парламентах. Шоу, котре підкорило весь світ. Тепер на черзі Україна. Київський проспект Перемоги. Режимна територія одного вельми цікавого підприємства. Саме тут упродовж місяця монтували і технічно оснащували будинок Big Brother, де учасники проведуть сто днів, якщо не вилетять раніше. Камери внутрішнього спостереження скрізь. У холі, в чоловічій та жіночій спальнях, їдальні, коморі, карцері, кімнаті откровень і навіть у душовій та вбиральні. Причому, як стверджують творці проекту, остання локація не для туалетної пікантності, а заради безпеки. Хто знає, що спадає людині на думку в гігієнічних кімнатах? Можливо, щось еротично збудливе, а може, мстиво конкурентне.
Я об этом проекте знаю уже десять лет. Я фанатка итальянского шоу «Гранде Фрателло». Вот, поэтому захотелось прийти посмотреть, что будет в Украине.
Мне интересно, чтобы за мной наблюдали.
Реаліті-інтервенція, реаліті-пандемія, реаліті-вибух, спалах, виверження, тайфун. Як тільки не називали це шоу відтоді, як мізки винахідливих голландських телевізійників збудила ідея замкнути десяток два відчайдухів, мов тарганів у банці, і подивитися, що з цього вийде.
People will use dirty language because when you're living together with strangers inside a house for twenty-four hours a day, for a number of weeks, of course people will lose their guards and be mad at each other, have fights, and it's the production team that decides how to handle that.
Обмежень не існує. У шоу «Big Brother» може стати що завгодно. Вітається все, що не переслідується законом. Ми розуміємо, учасники можуть вживати ненормативну лексику, адже перебуваючи в одному будинку з незнайомими людьми двадцять чотири години на добу впродовж багатьох тижнів, вони втрачають контроль над собою, дратуються і лаються. Але таке життя.
шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року новий телевізійний сезон на той час іще невеличкого голландського каналу «Вероніка» відкрив загадковий та всемогутній «Big Brother». І чи не одразу розірвав ефір уздовж, упоперек і на шматки. Мильна опера, жовті новини, телегра, психологічний тренінг, а подекуди і еротик-шоу. У м'ясорубці таких тем, напрямків, настроїв, стилів і жанрів народився новий формат «Реальне телебачення». Уже наприкінці першого ж сезону незбагненний успіх шоу вивів Вероніку в лідери голландського телебачення. Шалено, аж до неправдоподібності підніс рейтинги, вчинив справжній фінансовий переворот у телебізнесі і породив безліч клонів.
В ту пору, когда появились реалити-шоу первые, мало того, что я имел отношение к одному из первых, «За стеклом» на Т В шесть Москва, давно почившем, умершем канале, и рассматривался как человек, который вел бы это шоу, я прекрасно понимал, что они обречены на успех. По одной причине. Даже самые культурные люди, на кого бы вы сейчас не сослались, моральные авторитеты и так далее, любят подглядывать в замочную скважину. Все. Успех реалити-шоу – это успех людей, уставших от э, э, газетных статей, отредактированных третьими лицами, от кино, снятых ко- кое-кем другим. У- успех реалити-шоу – это успех, который зиждется на желании людей узнать, насколько другие люди так же поганы, как они.
За склом. Тепер ти в армії. Голод. дванадцять негринят. Дом. Дом два. Big Brother неодноразово ставав зразком для наслідування і навіть об'єктом пародії. Кілька років поспіль Німеччину та Австрію веселила програма Pig Brother. Веб-камери цілодобово стежили за пристрасним романтичним життям-буттям трійці кнурів та їхніх подруг.
Започатковане голландцями реальне телебачення нині шалено популярне. Рейтинги інколи сягають навіть сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків від загальної аудиторії. Наприклад, той самий «Дом два», що розтягнувся в ефірі вже на кілька років, занесений в російську книгу рекордів Гіннеса. У Франції фінали Loft Story, тамтешній аналог Big Brother, затьмарюють репортажі з Каннського кінофестивалю. А іспанські газети каламбурять. Місцеві глядачі воліють дивитися Реал телевізійний замість матчів Реала футбольного, що сприймається як справжнє блюзнірство над святинею.
До сих пор не было реалити-шоу. Были спектакли, кино, передачи. То есть это срежиссированное действие. Никто не ожидал, что будет так захватывающе интересно смотреть то, что происходит просто само по себе.
Поки його клонують та пародіюють, сам праотець реаліті Big Brother переможно розширює свою географію. Різні версії шоу вже переглянуло близько двох мільярдів глядачів у тридцяти семи країнах світу. Причому щороку в кожному національному варіанті з'являються нові сюжетні ходи. Зокрема, австралійці вперше нацькували одне на одного знаменитостей. Потім британці замкнули підлітків у Teen Big Brother. А приміром, німецькі телевізійники створили спеціалізований, необмежений часовими рамками телеканал Big Brother ті ві для прямої трансляції шостого сезону шоу. У передмісті Кельна збудували ціле село, а гравців для не лише психологічного, а й майнового антагонізму поділили на багатих і бідних.
Людям уже не цікаво бачити, як плаче на екрані Джейн Фонда або Настасія Кінські, бо вони, хоча, хоча вона це робить досконало, але вони все одно розуміють, що це кіно, це умовність. Їм хочеться живої, справжньої крові. Так само, коли там герой рубає іншого героя, то зрозуміло, що це, значить, з-під меча бризкає кетчуп. А їм хочеться справжніх сліз і справжньої крові. І людина будь-якого інтелектуального рівня, вона розрізняє, вона відрізняє справжню кров від кетчупу. Людина, перенасичена видовищами, хоче справжньої крові.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий уже настав. Так розпочинається піар-акція Big Brother будь-якій країні світу. Адже і назву, і головну ідею, і ключового персонажа телепроект запозичив з антиутопії британця Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Герої роману «Маленькі люди» змушені щодня виживати в периметрі тоталітарного режиму, ізольованому від решти світу, під всевидющим оком старшого брата.
Силі художньої уяви Джорджа Орвелла щиро дякують не лише книголюби та дослідники засад демократії, і навіть не тільки фанати реаліті-шоу, а й меломани. Big Brother, а точніше Big Brother and the Holding Company, так називається знаменитий рок-гурт із Сан-Франциско. Саме в цьому колективі у другій половині шістдесятих розкрився талант культової співачки Дженіс Джоплін, буремної натури, на яку багато в чому схожі сьогоднішні молоді бунтівники. Їм затісно в обставинах та ритмах заздалегідь спланованого життя, тож вони кидають виклик буденності. Головний закон шоу легко запам'ятати. Старший брат завжди має рацію. Він встановлює правила гри, і ніхто не має права їх змінити. Це аксіома. Її не треба доводити і обговорювати. Її треба просто знати.